Елой, займи своє місце он там. Молитовний ліхтарик твій. Я зробила його для тебе. Богохульство, сестри. Претенденти, перед кожним із вас молитовні ліхтарі, зроблені вашою матір'ю. В її честь запаліть вогонь. Вшановую Роста і все, що він зробив, аби я була тут. Всематір, почуй нашу молитву. Що таке дитина, як не надії матері, які летять, світло полум'я, що підіймається в повітря, відкрите для вітру, лети небом, поки не згаснеш і не впадеш. Тож від одного до іншого веде ланцюжок любові.